Вітаю вас на своєму каналі. От зараз в процесі виготовлення підстаканника для Renault Megane 3. Він буде доступний для замовлення. От така от деталь здорова. От саме переваги великого об'єму друку в тому, що можна виготовляти такі великі деталі. От, це вже друк іде 10 годин. От. Ще, я думаю, десь годину-дві буде йти друк. От, потім покажу фінальний результат. І надіюсь, що буде можливість, щоб показати, як в автомобіль стає цей підстаканник. От така от штука. Доступний в кольорах білий, сірий, бежевий. Можна також замовити колір під вас. Це буде на 100 гривень дорожче. От така от деталь. Для замовлення пишіть в приватні повідомлення, номер у Viber. Viber мій вказаний в описі. Також всіх запрошую в свою групу у фейсбуці. Так, ось така готова вже деталь. Зараз покажу, як вона стає. Ось так от. Хоп. І все. Дуже зручно. Так от вона встановлюється. І є місце для двох підстаканників, для двох чашок чи щось інше. От, як бачите, стає гарно. Дана деталь доступна для замовлення. Мій номер в описі під відео. Всім гарного дня, катайтесь, не ламайтесь!